Як на фізичному плані відображається від'єднання від егрегора війни? Зразу нагадаю, що я ні в якому разі не хочу вам, щоб ви думали, що треба обов'язково від'єднуватись, боротися з егрегорами і так далі. Я постійно говорю про це, що потрібно підійматися рівнем свідомості над егрегором, підійматись, підійматись вверх. Просто коли ми підіймаємося до Творця, першочергово, так ми що звертаємося до Творця в наших практиках навіть, а потім вже йде відрізання. Тобто це не є ціллю відрізатись, боротись, тому що чим більше ви будете хотіти відрізатись від якогось егрегора, боротися, і при тому не підіймаєтесь, не приймаєте Бога, то це тільки вас забере в той егрегор ще більше, і в матрицю, і так далі. Тому що матриця, звичайно, вас поборить і просто отак даже виплюне вас. Тобто Творець, коли ви піднімаєтесь до Творця, підіймаєтесь через життя, тоді, звичайно, ви від'єднуєтесь, ви підіймаєтесь над егрегорами, це взагалі природній процес. Вони починають на вас працювати, навіть цього не усвідомлюючи, так само, як і матриця. Всі низи починають служити вам, навіть не усвідомлюючи цьому, тому що ваша свідомість розширяється на безкінечну кількість людей, безкінечну кількість всього, що є у світі. Тому маєте пам'ятати просто, що наша ціль життя – це пограти і піднятися далі до Творця. І у нас не є ціль відрізатись, від'єднатися. Це такі езотеричні ігри, вони тимчасові, і любий ваш егрегор переможе, і все, тому що рівень боротьби – це рівень ілюзій завжди. Коли ви підіймаєтесь до Творця, ви виходите і все менше, менше боретесь, скажімо так. Тому на фізичному рівні це відображається так, що коли людина підіймається, стає творцем на землі, підіймається, вона просто, в неї боротьби менше стає. Вона просто, навіть якщо всі будуть навкруги воювати, боротися, бути в руйнуванні дуже сильному, у цієї людини не буде такої реальності.